Доброго, благословенного ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велику радість і щастя, що маю можливість дякувати разом із вами Богові за день життя, дякувати Богові за обітниці, які Він дає нам через своє Слово. Ми маємо знати, що найбільшим учителем праведності був Ісус Христос. А чому якраз Він був таким учителем? Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Івана у 18 розділі 37. «Я на те родився і для того прийшов у світ, щоби засвідчити про істину». Ісус був найвеличнішим учителем, якого коли-небудь знав світ. Він прийшов на землю світити яскравими променями істини, щоби люди могли приготуватися до життя на небі. Я на те родився і для того прийшов у світ, щоби засвідчити про істину. Він прийшов відкрити характер Отця, спонукаючи людей поклонятися Йому, тобто Отцю, в дусі і в істині. На небесах було відомо, що люди потребують божественного учителя. Бог відчував милосердя і жалість до грішних, полонених сатаною людських істот. Коли прийшла повнота часу, як написано в Слові Божому, Він прислав свого Сина, і за рішенням Небесної Ради Він прийшов на цю землю, перш за все, як наставник людей. Щира Божа благість подарувала йому, нашому світові, щоби задовольнити потреби людського єства. Він узяв на себе його природу. На диво небесного воїнства вічне слово прийшло у світ безпорадним малятком. Приготувавшись, він залишив небесні двори і таємничо з'єднав себе з людськими істотами, що відпали. І Слово стало тілом і перебувало між нами. Залишивши своє високе становище, Христос міг за власним вибором поселити себе у будь-які життєві умови. Але велич і положення для нього нічого не значили, і тому він обрав найскромніші умови. Христос проголошував небесну істину. Він був покликаний сіяти слово істини і жив таким життям, щоби бути доступним для всіх. Не дивно, що у дитинстві Христос повинен був зростати у премудрості і любові у Бога та й у людей.
Бо згідно з законами його божественної місії, його таланти повинні були нормально розвиватися і здібності повинні були зміцнюватися. Він не шукав освіти у школах рабинів, бо його наставником був сам Бог. Зростаючи фізично, Христос продовжував зростати у премудрості. Він присвятив себе старанному вивченню Писання, оскільки знав, що вони містять у собі безцінні настанови. Ісус був вірним у виконанні своїх обов'язків перед родиною. І у вранішні часи, замість того, щоби проводити їх у ліжку, він часто усамітнювався, вивчаючи Писання і молячись до Небесного Отця. Він знав усі пророцтва стосовно його служіння, посередницької діяльності і особливо його смирення, примирення і заступництва. Перед ним завжди стояла мета його життя. Він тішився думкою, що Господь виконає свою благодатну мету його руками. Слова Ісуса втішали, зміцнювали і благословляли тих, хто бажав миру, який міг дати лише Він. Це був учитель, який посланий був якраз Богом. У Євангелії від Івана, в 3 розділі, в 2 вірші ми читаємо, як висловився один розумний чоловік. Ми знаємо, що ти вчитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним. Христос виявляв незламне самовладання у всьому, виявляючи незвичайне співчуття до інших. Він творив добро, як ніхто з людей, зі спокоєм і терплячою постійністю. За ним постійно спостерігали фарисеї і садукеї. Багато з них, слухаючи його слова і помічаючи спокій, навіть коли його оточували неспокійні і неувічливі люди, увірували в нього. Уся ганьба і гіркота, з якими Христос зустрічався день у день, не змогли позбавити його самовладання. Коли його злословили, він не злословив взаємно.
Він ніколи не переступав межі пристойності. Ким він був? Велич неба, цар слави. Його вороги піднімали бурю суперечок, аби вивести його з рівноваги. Але він не звертав на це жодної уваги. Він залишався спокійним, тому що був живим втіленням істини. Ті, хто нині несе вістку істини світові, повинні вивчати життя Христа, вивчаючи Його уроки. Ніколи не забувайте, що ви діти Небесного Царя, сини і дочки Господа воїнств. Зберігайте мир і спокій у Богові, навіть якщо спілкуєтеся з тими, кого збуджують демонські сили, щоб говорити неправду. Будьте впевнені, навіть найсильніша зброя, якою вони володіють, не здатна зруйнувати істину, як би вони не намагалися почорнити, перекрутити її. Коли Бог за нас, хто проти нас, говорить апостол Павло в посланні до римлян. Він був учителем, посланим від Бога, щоби принести людству знання. Володіючи безмежною творчою силою, Христос сказав, що приверне усіх до себе і дасть людям вічне життя. У ньому сила для зцілення усіх фізичних і духовних хвороб. Христос прийшов у наш світ не заради власного звеличення, але для звершення справи, яка матиме вічні наслідки. Де ми знаходимо Його, коли Він звершує цю роботу? У домі рибалки Петра, біля криниці Якова, де розмовляє з жінкою-самарянкою про живу воду. Ісус у більшості випадків навчав на свіжому повітрі, бував іноді в храмі, навідуючи місця, де масово збиралися юдеї. Але найчастіше Він учив, сидячи на схилі гори чи в рибальському човні. Йому було близьке і зрозуміле життя цих простих рибалок. Спаситель співчував нужденним, страждаючим, знедоленим. І тому багатьох людей тягнуло до нього. Тим же, хто сьогодні бажає миру і спокою, як бажали його ті, хто слухали його слова в Юдеї, він говорить: «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас». І я хочу молитися, друзі дорогі, щоби сьогодні Дух Святий спонукав нас, і ми відгукнулися на заклик Ісуса.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, об'єднавшись в молитві, Господи, ми складаємо щиру подяку за Твою милість і ласку, яку Ти проявив. Бо Ти, Господи, народився немовлятком на землі, Ти прожив життя, щоби подати нам приклад життя, як поводитися у всіх обставинах. Тому ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав можливість нам сьогодні звернути увагу на приклад Твого життя, щоб навчитися від Тебе. Дай нам мудрості так само коритися волі Небесного Отця, як це робив Ти, щоб ми не помилялися, щоб ми нікого не ранили своїми ділами чи своїми словами. Ми дуже хочемо, Господи, Боже святий, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми не були втрачені до вічного життя, а щоби раділи Твому поверненню. Господи Боже, в руки Твої віддаємо своє життя. Просимо у Тебе милості і благословення на наших дітей, на наших рідних і близьких. Просимо у Тебе милості і благословення миру на наш край і на нашу країну. І хочемо, Господи, щоби Ти дав мудрості, від кого то залежить, щоби настав мир, щоб припинили помирати і люди, щоби, Господи, Ти вже повернувся на землю і щоби усі бажали того повернення. Боже дорогий, ми все увіряємо в Твої руки і хочемо, щоби Твоя милість і ласка навчали нас. А за все, що Ти нам подарував, ми Тобі щиро вдячні, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, немає більшого прикладу для того, щоб унаслідувати, як приклад життя Ісуса Христа. Його життя у всіх ситуаціях, які складалися, чітко описані у Святому Письмі. І що цікаво, що народження Ісуса було непросто. Те, що прихід Бога був на цю землю, щоб прожити в людському тілі, це було все у Божому плані, щоб показати нам, що можна бути послідовниками Божими, не дивлячись ні на що. І тому Ісус говорить про себе, що я на те і родився, і прийшов у світ, щоб засвідчити про істину. А в посланні до римлян апостол Павло наголошує, що якраз тоді, коли закон був обезсилений тілом, тому що люди сказали, що неможливо, Христос прийшов у нашому тілі, щоб показати, що це можливо. Дорогі мої, звичайно, коли ми хочемо йти шляхом до Бога, без Бога, це неможливо. Но коли ми хочемо пройти цим шляхом Коли серце віддане Ісусу, це можливо. Тому що там, де буде важко, Він понесе нас на своїх руках. Він так обіцяв. Тому сьогодні, дорогий друже, відкрий своє серце, прийми Ісуса і проживи цей день разом із Ним. А Він, в свою чергу, благословить тебе. До побачення.